Ваучери у Російській Федерації, в Україні і так далі. І коли директори підприємств, заводів, фабриків викупали ці так звані ваучери, от, і завод, вчора був він державний, а через певний час, в результаті різноманітних фінансових операцій і махінацій, шахрайства, викупку ваучерів і так далі, власником становився хто? Державного підприємства, в тому числі оборонних підприємств, колишній його директор. Ну, згадайте Мотор Січ і його керівника, який зараз арештований за державну зраду. Згадайте інших саме промислових підприємств, <clears throat> от, Донецька область, Дніпропетровська, Луганська область. Все це було привласнено. А банки були створені, як правило, різноманітними партійними чи комсомольськими керівниками обласного чи вищого рівня. І <clears throat> у держави брали кредити. В країні суперінфляція до 10 тисяч процентів. Взяли гроші, кредити, тут же перевели в валюту. А через півроку чи через рік, коли треба повертати кредит, от, інфляція 10 тисяч відсотків, і він повертав копійки. І ви розумієте, що ну, яка була ситуація соціально-економічна, що взяв, скажімо, ну, образно, 100 тисяч карбованців чи мільйон карбованців, так? Ці гроші тільки взяв, обміняв у такі ж створені банки на валюту, там дойчмарки, французькі франки були, от, швейцарські франки, от, чи американські долари. Через півроку треба повертати кредит, ті самі 100 тисяч карбованців, які були в Україні, так? А він повертав, образно кажучи, десь 5 тисяч доларів, які в інфляція, яка робилася, вони покривали ту суму 100 тисяч гривень карбованців українських, які він брав як кредити. Отак ось йшло перше накопичення капіталу. Звичайно, все це робилося під прикриттям і цим керівництвом, от керівництвом політичної влади. Уряд, президент, силові структури, прокуратура, Служба безпеки, в першу чергу Служба безпеки, ну, Комітет державної безпеки і Міністерство внутрішніх, де на посадах залишалися ті, які були при радянській владі, при комуністичному режимі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.